120 бойових зіткнень відбулося на фронті напередодні. Про це звітує Генштаб. Найбільше бойових зіткнень зафіксували на Покровському напрямку. Там російські окупанти 29 разів атакували позиції українських захисників поблизу Богданівки і Преображенки. На Торецькому напрямку сили оборони відбили 21 ворожу атаку біля Озарянівки, Дружби і, власне, самого Торецька. На Лиманському напрямку загарбники здійснили 12 штурмів. Бої точилися у напрямку Ямполівки та Зеленої Долини. Було неспокійно і на Харківщині. Тут українські військові відбили 10 ворожих атак. Це було біля Вовчанська і Малої Шапківки. Ну і на Гуляйпільському напрямку росіяни двічі наступали у напрямку Привільного та Вільного поля. Сили оборони відбили всі атаки. Іван Тимочко, військовий експерт, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго ранку і дякую, що так рано знайшли можливість.
Слава Україні, радий бачити вас.
Героям слава, і це абсолютно навзаєм. Ну, давайте про всю лінію фронту детальніше поговоримо. Я тут, посилаючись на Генштаб, представив певну статистику, я б сказав, може навіть динаміку та останньої доби. Покровський напрямок найбільш активний на території України, принаймні. Чому так є? Тому що останнім часом, останніми тижнями ми спостерігали там певне сповільнення, навпаки.
Якщо ми розглядаємо Покровський напрямок, то ми говоримо більше про Новопавлівський, тобто напрямок противника на Константинопіль, оскільки завдання вирівнювання флангів на цьому напрямку для противника не завершено по сьогодні. Всі його сподівання зайти в Константинопіль і взяти, по суті, під контроль підтримку логістики Збройних сил на цьому напрямку по противника не виходить. Там вони намагаються наступати вздовж річки, русла річки Вовча. Також вони намагаються перерізати шлях з Запоріжжя в Донецьку область, магістраль М-15. І, по суті, у них розрахунок там у майбутньому вийти в тили Збройним силам або прорватися до населеного пункту Багатир, який розглядався як один з тилових населених пунктів, і населений пункт, в якому принаймні раніше формувалися певні резерви та тилова логістика. Тому поки для росіян питання Константинопіля не вирішене, це великі ризики для їхніх військ отримати фланговий удар Збройних сил, власне, на Покровському напрямку. Вони це прекрасно розуміють, тим паче, що декілька разів недавно в населених пунктах, які прилеглі до Новопавлівське, також в населених пунктах, які росіяни зайняли власне під Покровськом, були завдані удари по їхніх командних центрах. І, звичайно, що це впливає, скажімо, на спроможність росіян проводити ефективно операції. І також, у свою чергу, ми бачили, що після ударів по командних центрах російських військ на Покровському напрямку, власне, і їхній наступ на охоплення з флангу Покровська, а також по їхніх спроби і до лобових ударів на Покровськ, а також, по суті, по спроби противника завдавати масованих артилерійських ударів, а потім паралельно проводити наступ на Мирноград, який є поруч Покровська, по суті, нічого не досягнуто, жодних результатів на цих напрямках. Звичайно, що для противника Покровськ – це політичне питання, оскільки Путін на Покровську акцентував ще минулого року і називав цей напрямок як шлях на Дніпровську область, але противник не зайняв ні Покровська, ні не зумів відрізати логістику навколо населеного пункту, зокрема з південного заходу. Ну і ми говоримо про те, що навіть рухатися в сторону Мирнограда наразі у них немає на цьому районі настільки великих ресурсів і резервів, щоб вони могли проводити масштабну операцію. Ну і також ми розуміємо, що зараз після Курщини, коли росіянам не вдалося вибити збройні сили з Курської області, війська там наші теж проводять надалі операцію. Звичайно, противник хоче переключити акценти на напрямок, який, скажімо, дуже заакцентований у їхній інформаційно-політичній кампанії, у їхній гібридній війні інформаційній. Тому, між іншим, зараз спостерігають всі українські служби, і не тільки спецслужби, а й навіть хто з цивільного населення далекий від, скажімо, від військових питань, але і теж звертають увагу на те, що різко з'явилося в всіх соцмережах, в інфопросторі різко наросла кількість ворожого ІПСО, де, власне, вони викидають про те, що Покровськ вже буде скоро зайнятий, що Покровськ зданий, про те, що нас нема на Курщині і так далі. Тобто ми бачимо, що ворог паралельно з військовими операціями намагається нарощувати і інформаційну кампанію, власне, для того, щоб зображати для себе перемоги там, де немає насправді на полі бою. І, звичайно, якщо ми говоримо про Покровське, ми маємо згадувати, що, по суті, в нас лінія фронту дуже велика, більше 1500 кілометрів, і бойові дії на інших напрямках безпосередньо впливають також і на перебіг боїв під Покровськом, бо у нас бойові дії відбуваються в районі Липці, Вовчанськ, у нас бойові дії відбуваються в районі Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, де противник намагався теж просуватися вздовж річки Оскіл і рухатися до Оскільського водосховища. Ми знаємо, що противник намагався атакувати на Сіверському напрямку, на Лиманському, і є атаки противника на Краматорському, тобто це є Часів Яр, вже ви згадували про інтенсивність боїв. В районі Торецька також ми вже говоримо про Покровський напрямок, але противник і пробує атакувати і, скажімо, на Оріхівському напрямку, Гуляйпільський, і навіть недавно були розмови про те, що противник намагався проводити рейдові операції, власне, або такі, скажімо, точкові операції по спробах на Дніпровському напрямку зайняти ряд озер в руслі річки Дніпро. Все-таки противник теж не покидає сподівань, що він зможе в потенційному там близькому часі накопичити такі сили і засоби, щоб форсувати Дніпро. Тим паче ми знаємо, що на даний етап в переговорчі, власне, тези Путіна він включає вимогу, що він хоче залишити за собою повністю Запорізьку, Херсонську, Донецьку і Луганську області. І в цих напрямках ми і бачимо, власне, агресивність дій противника. Тут, а раніше ще Харківську область вони виписували в себе в планах як буферну зону. Тому ці області і зараз і по суті можемо говорити, що противник на цих областях намагається проводити загальну стратегічну операцію, власне, з мотивами того, щоб змусити нас бути поступливими на переговорах, які потенційно готуються в плані припинення вогню чи підписання якихось мирних угод. Хоча ми розуміємо, що це все зараз на етапі становлення, а бойові дії по інтенсивності, яка була і раніше, така і зараз, по суті, триває по всій лінії фронту.
Ну, тут, бачите, окрім ось цієї такої геополітичної складової, я думаю, варто згадувати і про українське озброєння, про поступ в цьому сенсі, про розвиток, ну бо Не всі далеко сигнали дозволяють нам з певненістю говорити, що все скоро закінчиться. Виглядає все насправді зовсім інакше, і це чергова потреба йти вперед в сенсі озброєння, в сенсі так само технології. Про що йтиметься? Отже, український далекобійний дрон на 3000 кілометрів пройшов успішне випробування. Про це напередодні заявив Володимир Зеленський. За його словами, під час ставки також обговорювали результати застосування українських крилатих ракет «Довгий Нептун». Почуємо.
Ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів, яка допоможе гарантувати безпеку нашої держави. Сьогодні ж доповідали щодо застосування українських ракет довгого «Нептуна», можна сказати, задоволені результатами уражень. Але потрібно виробляти більше. Більше ракет, більше дронів. І на тижні ми будемо говорити про це з нашими партнерами. Український ресурс оборонного виробництва разом з інвестиціями партнерів, передусім в Європі, це надійний фундамент для нової архітектури безпеки, яка неодмінно буде створена на нашому континенті. Альтернативи цьому немає.
Ну, почнімо, як кажуть, по порядку, або там спочатку дрон на 3000 кілометрів. В чому полягає ключова задача щодо розробки, щодо серійної продукції? Чи правильно розумію, що це питання або палива, або заряду, ну бо фактично це досить істотна відстань?
Тут багато моментів, власне, пов'язується з таким дроном. Його завдання, власне, прилітати на стратегічну глибину противника. 3000 кілометрів – це не тільки про його бойове навантаження, це не тільки про, скажімо, паливо, як ми кажемо, або про його двигуни. Це про те, що він має мати можливість працювати автономно довгий час у ворожому просторі. Він має бути непомітним для систем протиповітряної оборони і для систем радіоелектронної розвідки противника. Паралельно він має бути керований, скажімо, операторами нашими протягом усього маршруту. Він має діяти і взаємодіяти в комплексі з іншими засобами ураження і прикриття, оскільки політ такого дрону Протягом усього його польоту, звичайно, противник буде намагатися його збити. А якщо ми говоримо про його політ на максимальну відстань, то ми розуміємо, що він довго буде знаходитися в повітряному просторі. І з моменту його виявлення, потенційного виявлення до моменту підльоту до цілі потрібен час, а це ризики, і ефективність його має бути достатньо високою. Ну і окрім цього, це має бути масовість, системність. І для того, щоб далеко летіти, умовно кажучи, все-таки є певні вимоги в його габаритах. Ми розуміємо, що це буде достатньо великий безпілотник. І якщо цей напрямок і розвивати, то також варто ще один момент розуміти, він має бути дешевший від ракети, і він, власне, його тактико-технічні характеристики і особливості перебуватимуть у режимі таємності, секретності, і максимально будемо намагатися зберігати це чим довше, бо і противник буде полювати за його характеристиками, за його документацією, оскільки вони будуть намагатися адаптувати їхні системи протиповітряної оборони, які є наявні в них, власне, для боротьби з такими безпілотниками. І тут ми можемо говорити, що сам факт того, що ми зуміли його виготовити, виробити, і противник не зірвав через агентурну мережу, через намагання виявлення, скажімо, відповідних потужностей, на яких його виготовляли, тобто заводи, там, навчальні якісь інститути, конструкторські інститути, ну і так багато інших моментів. Це сам факт того, що про що зараз говорить президент, це вже версія, яка пройшла випробовування і яка готова до застосування. Ну, по великому рахунку, дрони, які прилітають на стратегічну глибину противника там 1000 кілометрів, це вже дрони, які виконують, по суті, масовані удари по об'єктам противника, зокрема по нафтопереробних станціях, по їхніх арсеналах. А тут 3000 кілометрів, ну це ми можемо говорити вже, по суті, про радіус середнього радіусу дії, по суті, ракети, які працюють, так, діють. Тобто це вже дуже-дуже достатньо далека відстань на територію противника. Це ми можемо говорити, по суті, майже про все охоплення території Росії потенційне, де можна завдавати ударів. І це зараз, особливо, коли противник ставить для себе ціль, власне, вивести з ладу нашу інфраструктуру, і коли ми ставимо ціль змусити їх припинити війну через знищення їхніх бюджетоутворюючих галузей, нафтогазопереробних, ну, звичайно, такий безпілотник вкрай необхідний.
Угу. Ну так, в цьому є, знаєте, не просто логіка, абсолютно така Я би сказав, здоровий глузд в сенсі комплексного мислення військового. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Іван Тимочко, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку щойно.